У час, коли технології рятують життя, а волонтерство стає справою всього суспільства, з'являються ініціативи, які здатні змінити хід подій на передовій. Сьогодні ми говоримо про команду, яка поєднує інженерів, військових, волонтерів, аби створювати те, що кілька років тому здавалося ще фантастикою. Їхні проекти – це не просто допомога, це стратегічна перевага. І про них говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор». Мене звати Ярослав Федоренко. І знайомтеся з моїм гостем. Це операційний директор благодійного фонду «Захист майбутнього» Іван Василюк. Вітаю вас.
Мої вітання.
Насамперед, от знаю про вашу історію, що сам фонд був створений у квітні 2022 року, от практично вже скоро буде 3 роки.
Так точно.
Але ваша команда вже має досвід роботи такої волонтерської діяльності ще з 2014 року. Розкажіть взагалі, як досвід от роботи ще до реєстрування фонду вплинув на роботу самого фонду і загалом про місію, основну місію фонду.
Да, дякую за запитання і запрошення. Першочергово хочу сказати, що команда тоді ще не фонду з початком повномасштабного вторгнення складалася з ветеранів тоді ще антитерористичної операції та волонтерів, які з 2014 року, тобто після Майдану, працювали самі на себе, допомагали рідним, близьким, друзям, колегам, прийшли у волонтерство з якихось інших патріотичних громадських чи молодіжних організацій, або просто небайдужі люди, яким хотіли бути дотичними і хотіли допомогти армії, допомогти зберегти Україну і перемогти російських окупантів. Тому досвід військових в нашій команді, він неоціненний. Я можу сказати, що для реалізації теперішніх проєктів і проєктів, які були ще 3 роки тому, це відображається в плануванні поїздок на власне команди нашої на передову. Ми погоджуємо і уточнюємо безпечні маршрути, як ми можемо добратися, де краще об'їхати, де краще проїхати, де краще зробити коло 100 кілометрів. Але безпечно, щоб дістатися точки, передати допомогу хлопцям і, головне, повернутися живими та неушкодженими додому. Тому що навіть на моєму досвіді одного разу ми, це був, якщо не помиляюсь, серпень 22-го року, ми трошки не дослухалися порад наших колег. І посередині шляху в село Галицинівка ми зрозуміли, що ми їдемо вже по трасі, яка прострілюється, і безпосередньо у центрі під Під будинком культури імені Карла Маркса при передачі, я навіть пам'ятаю, це були бійці 80-ї десантно-штурмової бригади дрону і інших речей. По нам прилетіло 4 ракети «Ураган», 3 з них влучили по житлових будинках в радіусі 20-30 метрів, одна полетіла за будинок культури. На щастя, жодна з них не вибухнула. І це був такий, якби для мене це був, мабуть, ще один другий день народження і усвідомлення того, що колег і військових треба дослухатися, і війна – це не просто от, давай допомагати, просто того, що так треба. Власне, як я прийшов і долучився до фонду, я був в приміщенні фонду, який до цього був громадська організація «Освітня асамблея». Це один із перших серйозних і найбільших хабів неформальної освіти, мабуть, якщо не в Києві, то і в всій Україні. Ми проводили більше 800 лекцій, курсів, спільно з Міністерством молоді та спорту організовували міжнародні школи з національної безпеки та національно-патріотичного виховання. І більшість, що приємно, наших випускників та лекторів зараз на війні. Або парамедиками є, або, власне, у бойових підрозділах проходять службу.
От, до речі, поки ми говоримо, війна насправді нагадує про себе, у Києві оголошена повітряна тривога.
Да. Це означає, що до нас зараз хтось прийде.
Увага! У Києві оголошена повітряна тривога. Негайно спустіться в найближче укриття. Увага! У Києві оголошена повітряна тривога. Негайно спустіться в найближче укриття.
Ну, а ми продовжуємо говорити, і насправді ви якраз трохи вже почали говорити про проекти. Це як окремий пункт, про який я хочу запитати, тому що чув про декілька з них. Це і школа пілотів дронів, «Зоряний зв'язок», Дрон Скай та інші. Розкажіть загалом про те, які напрямки діяльності фонду на сьогодні є, як працюють самі проекти і, можливо, чи можна сьогодні говорити про певні результати вже цих проєктів, які втілилися в життя.
Да, дякую за запитання. Загалом, як і з перших днів повномасштабного вторгнення, і з початку вже офіційної діяльності благодійного фонду «Захист майбутнього», ми віддаємо перевагу пошуку, закупівлі і передачі як підрозділам, так і окремим військовослужбовцям, які нам надсилають запити на допомогу. Основні пункти – це автомобілі, Дрони, тепловізори, засоби зв'язку. Спочатку це були радіостанції, потім додалися старлінки, засоби радіоелектронної боротьби та радіоелектронної розвідки. Також окрему увагу ми приділяємо тактичній медицині. У нас є чудовий партнер. Принагідно хочу подякувати Львівській реформатській церкві Святої Трійці за допомогу. Ну, це шалена допомога з тактичною медициною, і військові аж, ну, вибачте за слово, пищать і дуже вдячні за те, що ця допомога передається. По проєкту «Школа дронів» це один з таких останніх проєктів, чи крайніх проєктів, можна сказати, у рамках партнерства з школою дронів, вона називається «Навчальний центр Карлсон Карась і партнери», яку організували ветерани, військові, які мають досвід пілотування безпілотними літальними засобами. І першочергово це створювалося для того, щоб діючі військові, які перебувають на службі в інших підрозділах, але хотіли стати частиною сили безпілотних систем, вони навчаються, здають екзамен в школі, здають екзамен на військово-облікову спеціальність і вже їх направляють безпосередньо в бойові підрозділи. По результатам проєктів, якщо чесно, ну, як ви вже зазначали, що в цьому році буде 3 роки фонду, і такий ліричний відступ, що саме 20 квітня буде 3 роки фонду, і у мене так співпало в цьогоріч, що буде потрійне свято. Це Великдень, мій день народження і день народження фонду. От буду святкувати, не знаю навіть, що святкувати в неділю. Але, тобто, ще ми не підбивали підсумки за останній рік, але як людина, яка практично 99% процесів керує, виконує, звісно, разом з моїми колегами. Тобто я не хочу сказати, що все роблю я, разом зі мною роблять мої колеги, моя команда, за що я їм неймовірно вдячний. Але до 99% процесів я дотичний, акти, запити, закупки, передачі. Виходячи з цього, я можу сказати, що без кількох одиниць це 500 автомобілів ми вже передали, 1700 засобів зв'язку, 700 дронів, більше 6 тисяч аптечок. Ну, ось так. По школі дронів, я думаю, що це дуже нагальний проект і дуже цікавить він багатьох наших підписників і небайдужих людей, які взагалі цікавляться допомогою. Тому що зараз, ну, це дуже буде дивно звучати, але людей треба зацікавлювати допомагати війську, на жаль.
І по нашій статистиці, наприклад, по Google рекламі, по відвідуванню нашого сайту, ми бачимо, що найбільше переходів саме на інформаційні статті і проект «Школа пілотів дронів». За рік існування навчального центру «Карлсон Карась і партнери» випустили 220 військовослужбовців, успішно закінчили, 150 з них вже працюють у зоні бойових дій, всі інші проходять бойове злагодження у своїх підрозділах. Також з лютого запустили курс для цивільних. За благодійний внесок, на жаль, але школі теж, на жаль, треба за щось жити і людям отримувати заробітну плату, і якось покращувати матеріально-технічну базу. 25, за 2 місяці, станом на 1 квітня, 25 людей закінчило сукупно курси оператора дронів та інженерний курс. Троє з них зголосилися добровільно долучитися до лав сил безпілотних систем. Двоє успішно долучилися, одного, на жаль, завернули за станом здоров'я. І ще один, без жодного перебільшення, хочу сказати, унікальний курс одного з інструкторів – це курс «Мисливець за дронами». Досвідчений інструктор, ветеран, протягом 4 днів навчає військових, як збивати FPV-дрони, які атакують екіпажі на передовій. 150 військових наразі пройшло. Інструктори наші, ми, військові, які закінчили, інструктори інших шкіл, оцінюють ефективність цього курсу на 99%. Тобто, якщо військовий, який закінчив курс, дотримується всіх інструкцій за навчальним планом, вміло вміє користуватися рушницею і буде уважним під час атаки, він збереже з високою ймовірністю, майже 100%, збереже життя своє і свого екіпажу.
От трохи ви якраз в результатах розказали про фінансову складову. Практично я хотів от запитати, бачив відкриту інформацію у вас на сайті, що за час своєї роботи фонд передав допомогу на суму 395 мільйонів гривень. Це, я так розумію, за 3 роки.
Це вже навіть більше.
Уже навіть більше.
Уже навіть більше. Я думаю, що понад 11 мільйонів доларів, не знаю, за яким курсом рахувати, але я думаю, що от це отак і буде.
Ну так.
Да.
Тут якраз виникає запитання, я знаю, що от для більшості там громадських організацій, благодійних фондів є дуже, ну я б не сказав, що це болюче таке запитання, але завжди є звітність, тому що коли офіційно існує організація, треба звітувати. І тут якраз питання до того, чи вдається зараз тримати оцю от норму щодо збирання коштів, наскільки вам допомагають, можливо, якісь донори, і як відбувається звітність щодо цих коштів?
Звітність ми подаємо вчасно, звітність ми подаємо в податкову службу. Це особисто контролюю ці процеси я. У нас є бухгалтер, який нам, звичайно, допомагає в цьому. Всі рахунки контролюю я, тому я знаю, скільки прийшло коштів, скільки на що пішло коштів, і за будь-яку копійку я з чистою совістю можу в будь-який момент відзвітуватися перед тими, хто нам допомагає. Якщо сказати про допомогу, да, звичайно, це можу відзначити, що рівень донатів, на жаль, впав в порівнянні з першими роками повномасштабного вторгнення. Але люди, я щиро вдячний кожному, хто нам продовжує донатити. Це може бути донат від 1 гривні, навіть хтось там кидає там по 50 копійок на банку фонду. Так це може бути донати 20 тисяч. Якихось грантових програм, в грантових програмах ми ніколи ще не брали участь, ну, тому що це треба окремо займатися і окремо виділяти на це час. Щодо міжнародних партнерів ми стараємося шукати виходи, але це от такі от точкові історії, які допомагають закривати, якщо не конкретні наші запити, то нам от може нещодавно нам написали, да, це не допомога ЗСУ, але нам написали з посольства Швейцарії в Україні, що ми от хочемо передати автомобіль швидкої допомоги в Сумську клінічну лікарню. Чи можна це зробити з вашою допомогою? Ми передали, також передали електрокардіограф, генератор, і от минулого тижня ця допомога вже поїхала. Якраз не виключено, що вона і рятувала людей, допомагала під час от цих недільних обстрілів у Сумах.
Про інше, інновації та технології. Насправді знаю, що фонд займається, от як ви зараз на прикладі сказали, швидкої допомоги, не лише такої гуманітарної допомоги, але ви всередині фонду розробляєте певні інновації. Розкажіть взагалі, які технології ви впроваджуєте і як вони впливають на ситуацію на фронті. Ну і також, які взагалі виклики виникають, тому що розуміємо, що сьогодні війна не схожа на всі попередні війни, які були у світі, дуже не схожа.
Дуже не схожа.
І велика частина цього – це сучасні технології, які якраз є перевагою у цій війні.
Основний удар ми робимо на FPV-дрони, тому що це найактуальніша валюта сучасної війни. Про якісь секрети я не буду відкривати, того що я не дуже...
Тільки те, що можна офіційно говорити.
Ні, я не дуже, в принципі, з цим і працюю, тому що я знаю, що є, наші люди з цим працюють разом в партнерстві з інструкторами школи Карлсон Карась і партнери.
Це працюється, і те, що треба, впроваджується, і результати ми бачимо, в принципі, на полі бою по ураженнях ворожої техніки. І нещодавно, до речі, наші хлопці з 413-го окремого батальйону сил безпілотних систем «Рейд» поставили такий своєрідний рекорд Збройних сил, уразили за допомогою FPV-дронів три комплекси БУК. Один знищили і два підбили. Ну, навіть підбиття для ворога дуже багато коштує. По впровадженню нових технологій ще в 22-му, 23-му роках разом з іншими волонтерами ми проектували і виготовляли такі собі аналоги приладів нічного бачення, які мали в собі екран і камеру нічного бачення, яка встановлювалася на капот автомобіля, і це дозволяло вночі та в темний період часу пересуватися зоною бойових дій та місцями, заїжджати навіть у глибокий тил Російської Федерації без світла фар і не демаскуватися і продовжити працювати. Але людина бачила, тобто водій бачив, куди їде, і це навіть у мене збереглося навіть відео, де хлопці дякували під час виїзду вже з Бахмуту останніх днів, коли наші військові тримали це місто. І вони от саме користувалися оцим приладом нічного бачення.
Ну, це хороша така інноваційна річ.
І воно коштувало 6-7 тисяч гривень, а прилад нічного бачення, який встановився на шолом, ціна його може сягати тисяч 100, якщо не більше, гривень.
Ну так, тут,
Тому тут, звичайно, це, можливо, не модно, але практично, принаймні.
ну, воно має бути практично і, звісно, дуже багато різних розмов з приводу деяких ще речей у війську, які можуть бути або важкими, або не настільки зручними, і це добре, що зараз впроваджується. І насправді, от працюючи, як і, знову ж таки, згадуючи школу пілотів дронів, коли ці отримані знання можуть використати якраз в бою. Так само, от, як ви вже сказали про прилади нічного бачення, виникає запитання щодо співпраці і підтримки, наскільки ви взаємодієте з Генеральним штабом Збройних сил України та іншими військовими структурами, наскільки у вас є певні або партнерські стосунки, відносини з такими структурами, і наскільки відбувається взагалі взаємопідтримка між вами?
Ми всіляко намагаємося підтримати Генеральний штаб і всі підрозділи Збройних сил України та Сил оборони України. Ми також допомагаємо якщо так можна казати, з тактичною медициною для Державної служби з надзвичайних ситуацій. Але от суто по військових питаннях, якщо саме от відповідати на ваше питання, то підтримуємо зв'язок. У нас є окремо визначена людина, це дівчина в нашому колективі Катя. Принагідно їй хочу подякувати і передати вітання, тому що це, ну, вона проробляє титанічну працю, вона в прямому сенсі засинає на телефоні з військовими і просинається від дзвінків від військових. Тобто, по суті, я б навіть сказав, що от це вже не волонтерство, це вже просто життя фронтом. Людина живе фронтом, і вона людина фронту, вона не волонтер. Вона може дістати якісь цінні дані від одного підрозділу, передати для іншого підрозділу, навіть якщо ці підрозділи між собою ніколи не комунікували. І це робота не на Генштаб, це от робота просто на перемогу, але заради благої цілі. Також вона іноді допомагає, але це ситуативно, да, в пошуку зниклих безвісти і саме на окупованих територіях, і навіть там є деякі результати, коли це допомагало, люди поверталися.
Ну от завдяки таким Катям у нас ми тримаємося і далі. І насправді якраз виникає запитання з приводу не самої команди, а як взагалі можна отримати можливість співпрацювати з фондом або доєднатися до вас волонтерам, або, можливо, бізнесу, міжнародним компаніям. А чи є взагалі така можливість співпрацювати з вашим фондом?
Да, дякую за запитання. Взагалі, ми, звісно, раді збільшенню нашої команди, тому що зараз наша команда – це от 4-5 осіб, та інші волонтери, які ситуативно додають, виконують певні задачі. Здебільшого це команда волонтерів у Львові, за що їм теж велике вітання і подяка, тому що це, ну, люди від Бога. Вони можуть сьогодні приїхати, взяти автомобіль з-під кордону, привезти і вранці о 5 годині вже поїхати і бути на роботі зранку. Тому це неймовірні люди, яким щира вдячність і повага. Є проблема лише з набором нових волонтерів у тому, що в 22-23 році проблема була одна, що було багато коробок, ну це грубо я скажу, було багато коробок, не вистачало рук, зараз не вистачає коробок, щоб дати роботу цим рукам. Тому, але я сподіваюся, що все буде добре, навіть якщо завтра буде перемога, нам буде що робити, і волонтери завжди потрібні. По співпраці з міжнародними організаціями, як я вже казав, намагаємося працювати, хтось виходить, тобто деяка співпраця, вона ще на стадії проекту. Я думаю, що воно в найближчому майбутньому буде реалізована. З українським бізнесом і партнерами ми Намагаємося співпрацювати, намагаємося самі співпрацювати. Хтось виходить сам, тому що людям цікаво допомагати як і з моральної точки зору, так і з матеріальної, щоб підтримувати, бути дотичними до перемоги. У нас серед партнерів є як і клініки з відновлення зору, так і маленькі кав'ярні, які вішають наліпки з нашим QR-кодом і збирають по 50, по 100 гривень, але це все потрошку, але невеличкий вклад у перемогу. Також варто зазначити, що от особливо важлива робота з бізнесом, тому що це буде, я не хочу це говорити, але ринок благодійних зборів дуже великий, тому і люди не знають просто, куди донатити. І треба чимось заохочувати, і тому і виникають якісь розіграші з деякими призами за якийсь донат. І от, наприклад, такий чудовий момент співпраці з будівельною компанією «Дім». В лютому 24-го року співзасновник компанії, який є бійцем батальйону «Свобода», просто надав однокімнатну квартиру в новобудові на розіграш. За 2,5 місяці ми зібрали 20 мільйонів гривень, витратили, передали автомобілі, реби, дрони та складові до дронів бійцям. Переможці вручили квартиру. Але це така одноразова ситуативна акція, і кожен місяць ти не будеш розігрувати квартиру. От в цьому та й якби біда для мене і для нашого благодійного фонду, я думаю, це для всіх біда. Але намагаємося шукати партнерства, наприклад, по організації благодійних вечорів. Це актуальна тема, тому що люди можна сказати, втомились від війни, їм треба якась розрядка. І от такі благодійні вечори з залученням і поєднанням благодійної складової і відпочинку дають свої плоди. Принагідно, 26 квітня хочу запросити всіх киян та гостей столиці на Рейд-фест. Це благодійний великий фестиваль музики. Серед виконавців будуть легенди української рок-сцени «Кому вниз», Міша Крупін і Ярмак. Міша Крупін і Ярмак вже є бійцями сил безпілотних систем. І Ярмак, хоч і не є дотичним фактично до 413-го батальйону «Рейд», але це от показова історія, коли людина сама потребує збирати кошти на свій підрозділ, але вона не відмовляє витратити свій час, щоб акумулювати кошти на своїх побратимів. Це, от, я думаю, унікальна така складова українців, що ми готові жертвувати своїм часом заради свого ближнього і навіть формально втрачати кошти, але допомагати заради спільної мети.
Але добре, що такі насправді долучаються і бізнес, от на такому яскравому прикладі щодо квартири. Насправді залишається у нас одна хвилина. На завершення хочу дуже коротко запитати. У вас була фраза, що віримо в завтрашню перемогу.
Якщо говорити не лише про віру, що може вас мотивувати і вашу команду, зважаючи на те, що 3 роки повномасштабної війни, так само як і 3 роки вже роботи самого фонду, і насправді ваш фонд працює з 2014 року, люди саме з фонду.
Так.
А що продовжує от мотивувати вас до сих пір?
Це ж єдине, що мотивує мене і мою команду, ну, я можу сказати лише про себе, це життя бійців, зберегти якнайбільше життя бійців і тих, хто, на жаль, повертається героями на щиті, ми не маємо права забути і всіляко пропагувати культуру пам'яті про полеглих героїв.
Хороші слова. Дякую вам за цю розмову, за роботу, яку ви робите фондом. Нагадаю, Іван Василюк, операційний директор благодійного фонду «Захист майбутнього», був в проєкті «Третій сектор». Мене ж звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на Київ FM, радіо найкращого міста у світі.